Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний бургер з курячою котлеткою. Він просто неперевершений, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати.
Розпочнемо.
Почнемо з того, що фарш я зробила з одного курячого філе.
Додаю до нього сіль, перець за смаком.
Та все це гарненько перемішую. З усього фаршу я формую 4 котлетки та викладаю їх на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією, та обсмажую їх з обох сторін, приблизно 20 хвилин на маленькому вогні. Тепер беремо булочки, їх я розрізаю на дві частини та перед подачею бажано їх підсмажити. Таким чином булочка буде водночас м'якенькою та хрусткою.
Такою.
Також я нарізаю помідорчики. Дивлячись від сезонності, ви можете ще додати консервованих огірочків. Буде надзвичайно смачно. Тепер додаю соус бургер. Ви можете використовувати соус за смаком. Додаю ось такий сир для бутербродів або тостів та вкладаю все це ось таким чином. З соусу ви можете взяти улюблений кетчуп, майонез або гірчицю. Вийде також дуже смачно. Цей соус дуже сильно нагадує бургери з Макдональдсу. Вкладаю ще один сирок та змащую знову соусом. Бургер буде дуже соковитим. Усього з усієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 4 бургери. Нічого складного немає, а я бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!